Найбільшу посуху за останні 30 років пережила Україна цього літа. Особливо страждала центральна частина країни. Дощів не було зо 3 місяці. Наслідки невтішні. На Дніпропетровщині обміліли усі водойми без винятку. А в деяких озерах вода відійшла від берегів на метри. А це спричинило масовий мор риби. Рахують збитки через неврожаї і фермери. Софія Москаленко розкаже детальніше.
Це озеро – колишнє русло річки Протовч. Через цьогорічну посуху водойма критично обміліла. Нині її глибина сягає лише півметра. І таке у заповіднику бачать вперше за десятки років.
Рівень води був нормальний, ось нормальний, ось він рівень води, тобто вода впала більше, ніж на метр в сумі, як ви бачите, від теперішнього рівня.
Поверхню озера заповнили зелені водорості, а у проміжках між ними вода набула каламутно-білого кольору. Річ у тім, що влітку через обміління у водоймі активно розмножувалися рослини, пояснює біолог.
Коли вона починає відмирати, вона починає забирати активно з води кисень. Вода в цей момент стає, по суті, мертвою, тому що значна частина водних організмів отримує кисень саме з води.
Чи залишиться у водоймі бодай якась живність, у заповіднику прогнозувати не беруться.
Тут і масово молюски різноманітні були, загинули, і, відповідно, і риби, я не впевнений, чи вона жива, то залишилась.
Посуха зашкодила чи не всім струмкам та озерам області. За кілька кілометрів від заповідника протікає річка Шпакова. Та на її місці бачимо лише очерет. Місцеві кажуть, у минулому вода розходилася на 10-15 метрів.
Раніше було тут, чоловік карасів тут ловив, ми купатися дітьми ходили. І на цю сторону ми теж ходили купатися, вода була.
Таку дефіцитну цьогоріч воду забирають також штучно створені ставки і водосховища, каже біолог.
У нас на область нараховується там 291 річка, і на них приходиться близько 100 водосховищ і 3000 ставків. Це ненормально, це дуже забагато.
Ще один наслідок обміління – мор риби. Ось, до прикладу, світлина з Синельниківського району. На сухому березі сотня мертвої лускатої. Чому так сталося, пояснює еколог.
Вода зайшла в балку, коли була дуже висока вода весною. З водою пішла і риба в балку. Там в низині вона прекрасно себе почувала до пори до часу, а коли почалася спека, вода випарувалася і риба, звісно, природньо загинула.
Та найбільше посуха вдарила по струмках у балках. Вони пересохли вщент, додає еколог. Вперше за 30 років.
Якщо висихає струмок, висихає весь ґрунт, весь ґрунтовий шар навколо струмка. І дерева можуть також загинути, яким по 300 років. Це наші найцінніші, скажімо так, ліси, які у нас є.
Скаржаться на посуху і фермери. Цьогоріч через відсутність дощів фактично втратили поля озимого ріпака.
Зараз ті дощі, які пішли вже в жовтні місяці, я думаю, що вони нічого не дадуть, тому що ріпак не вспіне, значить, сформувати корневу шийку.
і вийти в тій вегетації, при якій би він мог перезимувати.
Не потішили фермерів і весняні посіви. Зібрали в 4 рази менше вологолюбної кукурудзи.
Кукурудза – це теж дорога культура і вирощування. Вона потребує багато мінеральних добрив, і самий сім'яний матеріал, він дуже дорогий. Затрати великі, а результат ноль. У мене в цьому році пусті склади.
Та хоч яких збитків завдала посуха, поки що ситуація не критична, сходяться у думці екологи і біологи. Сподіваються, що наступного року випаде достатньо дощів, аби наповнити річки і озера. А відтак їх наново заселять риба, раки і водорості. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон «Єдині новини».